Вийшла Мурочка на міст, чотири лапи, п'ятий хвіст, оксамитна спинка, в лапці хворостинка. Мурочко, голубочко, звідти йдеш назад? Цілий день я, Мурочка, пасла гусенят. На галяві мурава, на дубу живе сова. Живе поживає, скатертину вишиває, голочкою штрик-штрик не доштрикує, гострою штрик-штрик перештрикує. Трапилась страшна біда, загорілася вода. Мимо йшов старий солдат відставний, відставний солдат Тарас. Від пожежі річку спас, вогонь погасив, собі слави заслужив, упорався з бідою, загасив воду бородою. Собака на кухні коржики пече, кіт у куточку сухарі товче, киця у віконці полотно тче, курочка чубатурочка хижку мете, вимила хижку, поклала килимок, ляж килимок під поріг на бочок. Як у нас сім'я велика та весела. Двоє стали біля лави, двоє букви вчать на славу, два Степани сметаною об'їдаються, дві Дашки біля кашки увиваються, дві Христі в калисті гойдаються, а Марічка, як чічка, усміхається.